Де ж тут лінія? Тут немає лінії, тут є дуже складні заплутані стосунки. І, власне, що того переможця, яку так дуже зараз гарно викроюють у Москві, для Білорусі і для України, ця тога переможця, вона прикрила величезну вину Радянського Союзу за те, що він почав Другу світову війну на боці нацистів, що він перекроїв карту Європи разом з нацистами. І несе за це і моральну, і земну відповідальність.
Тобто ви вважаєте, що все-таки ми повинні вшанувати тих людей, які загинули, але разом з тим ми повинні знати правду. Тобто в цій ситуації потрібно, щоб якось велася роз'яснювальна робота, в першу чергу.
Це має бути день не перемоги, це має бути день пам'яті.
Так.
Ми маємо згадати всіх тих, хто поклав своє життя, вдячно згадати це. Але ми маємо також згадати жертв того переможця. Що сталося? Ми повинні пам'ятати, що сталося на визволених територіях. Ми повинні знати про те, що робив цей переможець на території Німеччини. Дотепер жінки німецькі старші з жахом згадують ті страхіття, які тоді робилися. Все це є правда, все це є правда історії. А Путін разом з своєю командою хоче вималювати один міф лише, де є дуже чіткий поділ на добро і зло. Цей міф є просто цілковитим міфом, який сьогодні вже не має права на існування.
Ну, але його дуже активно, власне, скажімо так, втілює в життя наш теперішній міністр освіти, особа, яка, ну, мені здається, при всій настільки велика неповага і, мені здається, непошана в Україні до нього, що він сам повинен був сам це зрозуміти і мовчки схиленою головою піти. Но він цього не робить. Мені здається, навпаки, він набрав якогось такого особливо агресивного, знаєте, такого методу поведінки, я маю на увазі пана Табачника. Як вам це призначення?
Ну, призначення одіозне і те, що воно недопустиме з двох точок зору, є для мене очевидним. По-перше, Дмитро Табачник – це є українофоб, виразний українофоб. Людина, яка настільки не терпить ту націю, яка, власне, складає, яка є носієм державності, не допустили би в жодній іншій державі до обіймання державних посад. Лише Україна демонструє таку унікальну толерантність, здатність
Толерантність.
це зробити. По-друге, Дмитро Табачник не тільки виступав перед тим проти реформ, які були зроблені попереднім міністром Іваном Вакарчуком, реформ дуже важливих, ми це розуміємо, ми це знаємо в Українському католицькому університеті, і ми очікували тих реформ, але тепер ми бачимо, що Табачник не просто обіцяв, що він скасує ці реформи, а він це активно робить. Тому і я особисто, як колишній політв'язень, і ми, як Український католицький університет, включно разом, верніше, з Києво-Могилянською академією, виразно і чітко висловили свій протест проти призначення Дмитра Табачника. Потім до цього протесту, після призначення ректором Львівського національного університету Івана Вакарчука, цей університет так само приєднався до цього протесту. Так що три університети висловилися публічно проти.
Проти особи. Ну, хотілося б, звичайно, щоб підтримали і інші університети, особливо київські університети, більшість їх.
А ви знаєте, я думаю, що тут справа не лише у моральній позиції, гідній позиції, хоча це без сумніву. Я особисто був шокований тим, як по-сервілістськи, як ну, підлабузницьки, я би навіть сказав, повели себе навіть Галицькі університети.
Маєте на увазі політехнічний інститут?
Я вже не кажу про якісь інші там університети в Донецьку чи Харкові. Але, бачите, упустив думку. <laughs> Так
Ні, ну ви, власне, тут я зрозуміла цю думку, тобто і ми загалом, я хочу сказати, що це призначення, воно стало таким, знаєте, і лакмусовим папірцем з однієї сторони на, так би мовити, порядність тих чи інших закладів.
Я згадав, що я хотів сказати. Тут справа не лише в моральній позиції, але також у тому, що, на жаль, помаранчева влада не змінила характер управління освітою. У нас залишається стара система, радянська система управління освітою, яка робить університети рабами міністерства.
А оскільки це не змінено, більшість університетів, більшість ректорів буде дбати про свої посади і про свої бюджети.
Зрозуміло.
І це той прагматичний аргумент, який сильніший за моральний аргумент.
І на завершення нашої розмови я дізналася про те, що у Львові вийшов шеститомник, так, ваших, чи це спогади автобіографічні, чи це якісь, можливо, ваші спостереження за сучасністю. Як назвати цей шеститомник і як ми могли би з ним ознайомитися детальніше?
Він має назву «Вибране».
Угу.
Тобто це підсумок написаного мною, починаючи з моєї першої, так мовити, табірного есе «Україна», верніше, Євангеліє від Юродивого, який потім ввійшов у першу книжку «Україна на полях Святого Письма». Отже, це починаючи, скажімо, з якогось 80-го року і закінчуючи вже останніми роками. Це вибране, я багато що не включив до цього, лише якісь найважливіші для мене речі. Спершу планувався чотиритомник, потім виріс у п'ятитомник, а тоді врешті-решт зупинилися на шістьох.
Шести.
Отримати, ясна річ, що я буду якось передавати сюди, очевидно, через нашу фундацію католицької освіти, що тут базується в Chicago, так що принаймні можете звертатися до них, і я думаю, що якісь форми співпраці ми наведемо.
Добре, дякую дуже. І я дійсно буду звертатися, і думаю, наші слухачі зацікавляться, власне, цими книжками. Тому будемо звертатися до Української католицької фундації. Ну і на завершення хотіла подякувати за цікаву розмову. Я сподіваюся, що наші розмови ще продовжаться, оскільки будемо мати шанс ще зустрітися в нашому ефірі і будемо заторкувати, можливо, ще інші теми. Але, тим не менше, ці теми, вони стосуються долі України, її майбутнього. Дякую і до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую. Дякую вам.